Заборонити розміщення об'єкту з утилізації небезпечних відходів поблизу вулиця Грунтова міста Рівного. Хто за? Пропоную приступати, приступити до голосування.
Це відео з громадських слухань у Тинному. Громада мікрорайону майже одноголосно виступила проти будівництва. Зі ста дев'яноста учасників громадських слухань сто вісімдесят вісім проголосували за заборону розміщення утилізаційного заводу під боком. Заступник директора Всеукраїнської екологічної компанії, яка і мала будувати завод, телефоном пояснює: мешканцям Тинного неправильно розповіли про їхнє підприємство, тому люди і повстали.
Это не завод, это маленькое предприятие просто по, даже не, скажем так, не по утилизации, а по правильному обращению с отходами. То есть а лю- людям как бы там раструбили то, что им как бы надо было. Депутаты на этом как бы там пропиарились, сделали там свое как бы там дело. Каждый получил то, что хотел. То есть, ну, не хотят люди, ну, не надо.
Місце для перероблення відходів шукатимуть ближче до столиці, пояснив представник компанії, бо ні міська, ні обласна влада інвесторів не підтримала. На місці ж підприємства з утилізації небезпечних відходів у Тинному планують звести станцію техобслуговування.
То есть не хотим там тратить лишних уже там сил там и энергии там непонятно на что. Не, не хот- если, если в, в первую очередь, если бы власти это надо было, да, местным властям, то есть они как бы нам какие-то альтернативы предлагали. То есть пока как бы ну ничего такого похожего не услышали, то есть, ну, значит, области это не надо. А если области это не надо, мы как бы навязываться не будем.
Ознайомитися з позитивним досвідом діяльності фірми «Всеукраїнська екологічна компанія» неможливо. У відкритих джерелах інформації фірма фігурує тільки у згадках про будівництво у Тинному. Артем Остапюк переконує, компанію, частину цілого холдингу, створили спеціально під цей проект. Про те, що це за холдинг та на чому він спеціалізується, розповісти відмовився. Олександр Туз, новини Рівного.